Їхня місія – рятувати життя, а сирена швидкої, що поспішає на виклик – щоденний ритм. Бригада екстренки щодня на варті здоров'я людей, а це складні випадки, стрес, відповідальність. Проте відступати не в їхніх правилах.
Відповідальна вона дуже, тому що екстрена допомога – це саме слово екстрена, це випадки, які ми ніколи не знаємо, куди йдемо, на що йдемо і що там відбувається. Це у більшості випадків критичні. Найважче, як я вже казала, це робота з дітьми і критичні стани в дітях. А також травми несумісні з життям, які найчастіше у нас бувають. Це має бути обов'язково всі навички. Це від маніпуляцій простих, такі як виконує парамедик, внутрівенні ін'єкції, потім відновлення прохідності дихальних шляхів різними способами і реанімаційні заходи обов'язково. Також накладання шин при переломах і в основному ті навички, які потрібні нам для відновлення дихальних шляхів, відновлення серцевої діяльності і відновлення взагалі життя людини. У зв'язку із тим, що в нас багато переселенців, коли у нас почалися воєнні дії, війна між Росією і Україною, дуже багато прийшло людей, яким потрібна дійсно тільки психологічна допомога. І ми це робимо.
Ми не супергерої, ми просто робимо свою роботу, кажуть медики екстренки. Злагодженість дій усіх членів бригади, коли часу всього лічені секунди на порятунок. Це командна праця. Аби рятувати життя, вони вчаться постійно. Досвід тут – велика сила.
На швидкій працюю одинадцять років, до того був сімейним лікарем десять з половиною років. Важко. Важка, важка робота взагалі у цілому. Тому що, скажімо так, відпочити важко на роботі, тому що постійно щось чекаєш, якийсь виклик. Важко, коли їдеш, не знаєш, що там може бути конкретно, тому що викликають по-різному, не кажучи реальну ситуацію. Ну і важко іноді буває, коли люди у нас помирають. Коли, скажімо, дуже близько беруть до серця, повністю бути е, таким от, скажімо так, не співчуваючим не можна, але то все треба, багато в чому треба держати в собі. Важливо не розгубитися на виклику. Максимум робити, що можливо, по протоколу, щоб, скажімо так, адекватно надати ту невідкладну допомогу. Вже потім ті всі нерви переживання вилізають і аналізуєш, що робив, як робив, правильно, правильно, що можна було ще зробити. Ну, тому постійно треба вчитися нам. Грає велику роль. Тому що і в спілкуванні з колегами, і на власному досвіді, чим більше працюєш, більше вчишся, тим більше, тим краще, в принципі, працюєш, надаєш невідкладну медичну допомогу.
Чергування бригади триває добу. Готовність до виїзду – дві хвилини. У критичних випадках по місту швидка має дістатися до десяти хвилин, у екстрених – до двадцяти. У майже дев'яносто відсотків встигають, решта залежить вже не від медиків. Середня тривалість виїзду на виклик по місту тридцять-тридцять п'ять хвилин. Гірські райони через віддаленість населених пунктів та доступність – до двох годин. Ось такі вони будні працівників екстренки.
Ми перші дійсно приходимо туди, де, де нас дуже-дуже чекають. Ми з'являємося перші в надзвичайних ситуаціях, перші ті шістдесят три, скажімо так, рази, випадки були, коли ми перші приймали пологи в каретах швидкої медичної допомоги за минулий рік. Перші для три тисячі шістсот людей, які цьогоріч мали діагноз інсульт. Перші із шістсот людей, які мали діагноз інфаркт міокарда, і теж саме надана допомога і доставлені в ті заклади, які мають лікуватися, де має надаватися допомога. Понад сто п'ятдесят п'ять тисяч, які були минулого року виїздів. Ми там, де, тобто сто тисячам людям надали постдиспетчерську підтримку, навчили понад шістнадцять тисяч людей до медичної допомоги і бачимо результати, скажімо так, своєї праці.
Понад тисяча двісті працівників закарпатської екстренки щоденно на варті життя краян. Це парамедики, екстрені медичні техніки, лікарі з медицини невідкладних станів, диспетчера, бухгалтери. сто шість бригад чергують у всіх районах регіону. За рік понад двісті п'ятдесят тисяч викликів і сто п'ятдесят тисяч виїздів.
Не на сто відсотків укомплектовані кадрами. У нас є дефіцит, скажімо так, нехватка людей по області. Вона не є, скажімо так, критична, але десь на пункті троє-четверо людей заміняють, скажімо так, чотири з половиною цілодобовий пост. Тобто для них це є навантаження, кожну там третю добу їм, ну, треба чергувати і надавати допомогу. Виходимо з ситуації, тому що ми екстериторіально забезпечуємо з інших населених пунктів, з інших районів людям пропонуємо, доставляємо, ну, щоб забезпечити роботу, без, безперебійну роботу. Що стосується протоколів, у нас всі медичні засоби і вироби медичного призначення, вони є. По машинах у нас сім відсотків, тобто є машини, які старше десяти років. Вважаємо, що достатньо адекватний, скажімо так, парк, і він постійно оновлюється, є над чим працювати.
сорок п'яту карету швидкої передали на фронт, а замість неї отримали нову від Центру громадського здоров'я, яка піде на навчально-тренувальний центр. З нагоди професійного свята закарпатських працівників екстренки вітали, а найкращих відзначили. У цей день для них головне почути «дякую».